Мої вітання всім, хто у цей час разом з телеканалом М Т М в ефірі «Акценти». Навчальний рік добігає кінця. Це вже третій, що припав на війну. Українські школярі змушені вчитися в особливих безпекових умовах. Так, у Запоріжжі тільки з квітня деякі школи перейшли на змішаний формат. До цього навчались дистанційно. На жаль, всі ці фактори позначаються на якості освіти, створюючи нові виклики. Чи впоралась освітня галузь регіону цьогоріч, чи можливо поліпшити ситуацію в сьогоднішніх умовах, говоримо з Тетяною Озеровою, начальницею управління Державної служби якості освіти у Запорізькій області. Вітаю вас, пані Тетяно.
Вітаю.
Отже, закінчується третій навчальний рік в умовах воєнного стану, і Державна служба якості освіти України вона презентувала результати дослідження якості організації освітнього процесу в умовах війни за цей навчальний рік. Освітня галузь, певно, зазнала певних змін під впливом негативних наслідків війни. От чи вдалося вистояти, витримати якість освіти? Що показує дослідження?
Дякую за питання. Для того, щоб відповісти на це питання і на багато інших питань, для того, щоб зібрати головні тенденції, які впливають на якість освіти, на якість організації освітнього процесу, для того, щоб зібрати доказову базу для прийняття управлінських рішень, для прийняття державної політики, Державна служба якості освіти і проводить безліч моніторингових досліджень і вивчень, аналіз діяльності, інституційний аудит. Тобто ми маємо певні, скажімо так, цифри, факти, які доведені і з якими треба рахуватися при прийнятті управлінських рішень. Тому ми можемо сказати, що це вдруге вже проведено дослідження Державної служби якості освіти в цьому році «Освіта під час війни». Вона презентована, дуже хороші матеріали, але там більш все по Україні. Ми там виглядаємо тільки в розрізі е, півдня, як за регіон Півдня. Тому ми, як територіальне управління, провели ще свій регіональний моніторингове дослідження про якість дистанційної освіти в Запорізькій області. І ми так паралельно бачимо тенденції по Україні, так, і можемо говорити, що конкретно є у нас в Запорізькій області. Отже, говорячи, чи вистояла, чи не вистояла, вистояла. Тим, треба сказати, що в цьому році більше закладів освіти перейшли на очне навчання. Цей відсоток у нас збільшився до п'ятдесяти трьох відсотків по Україні. Серед закладів освіти міста Запорізької області і міста Запоріжжя Ця цифра нам дуже маленька ще, поки ви правильно сказали, в квітні переходимо, тільки спробували перейти на формат комбінування, да, очного навчання і технології дистанційного навчання, але дев'ятнадцять відсотків закладів освіти продовжують працювати дистанційно. І це треба сказати про те, що в наших безпечних умовах, коли немає укриттів, то заклади освіти не переходять на очну форму. Це перша тенденція. Друга тенденція. Ми ж все-таки відмічаємо, що а, дуже погіршується психоемоційний стан учнів-учениць. І ці відсотки, які ми в минулому році досліджували, і в цьому році, вони в рази збільшуються. І з цим треба рахуватися. І тут треба знов-таки повертатися до психологічної нашої служби в закладах освіти і не просто її мати, а треба проводити таку роботу з учнями, ученицями, і щоб учні самі хотіли звертатися до психологів, до педагогів своїми проблемами. Знижується мотивація. От в минулому році ми, у нас був один відсоток, в цьому році ще гірше. Ми бачимо, що мотивація до навчання у учнів, учениць дуже-дуже різко погіршується. Ще в цьому тенденцію, яку ми побачили в цьому році, це брак уваги і підтримки батьків учнів mm. до вчителів. Тобто менше розуміють вчителів, батьків, коли, наприклад, під час змішаного режиму, коли вчителі намагаються, ще не вміючи, да, комбінувати різні форми здобуття освіти, моделювати змішане навчання. Ну і дуже важко, це вчителі відмічали, було важко перейти на очне навчання після того тривалого дистанційного, коли учні не всі перебувають на території близької до школи, де вони могли виїхати, ці діти.
Угу.
І, звичайно, у нас їх тридцять відсотків дітей не знаходиться в місті Запоріжжя, це статистика вже, її треба тільки про неї говорити. Але виходячи з е, дистанційної заклад, ну, з дистанційної форми освіти, немає підручників, ми ще не пристосувалися, бо підручники, ви знаєте, що чотири роки ми працювали з електронними підручниками, треба було розібратися з паперовими.
Угу.
Ну і це теж були складності в цьому році. Так, для, є позитив, позитив без цього ми не можемо, тому що е, є підвищення задоволеності людей, ну, учнів, учениць навчанням, є покращення деяких показників у якості, в результатах освіти.
Угу. Угу.
Ну і більше у нас батьків, які все ж таки задоволені організацією дистанційного навчання. Це є теж показник, бо перші роки були дуже важкими і для вчителів, для шкіл, і для батьків.
Угу. Цікаво, от ті, хто повернувся до очного навчання, ті школи, де змішаний формат. Я розумію, що мало часу пройшло, щоб якісь там дослідження вести, але, можливо, там психоемоційний стан учнів, чи ще щось покращилось, чи такого ви ще не встигли такий зріз зробити?
Ми побачили, що дітям за партами разом зі своїми однокласниками дуже-дуже комфортно. І це і безпекові умови, це і співпраця, це е, вчителі, авторитет вчителя і так далі. Тобто діти мають бути в соціумі, вони не можуть бути вдома.
Угу.
І це однозначно плюс, і треба виходити дітей на очне навчання. Але з чим ми стикнулися в Запоріжжі, в Запорізькій області? Ну, по-перше, у нас більша частина шкіл, яка працювала дистанційно, вона не має приміщень. Вони всі знаходились або на тимчасово окупованих територіях, або виїхали з е, зон бойових дій і так далі. Тобто наш...
Ви маєте на увазі школи, які в області були?
Так, з області.
Угу.
Вони тут в Запоріжжі, але вони віртуальні, дистанційні.
Угу.
І діти є, і вчителі є, колективи є, вони по всій Україні, навіть за кордоном знаходяться, але вчаться в цих дистанційних школах.
Угу.
Це перша проблема. Друга проблема. В місті Запоріжжі не вистачає стільки укриттів в школах, щоб можна було б організувати очний процес повністю у всіх школах. Тобто виходять на змішаний режим.
Угу.
Це ті школи, які мають бомбосховища. Але і очне навчання, ми говоримо про очне навчання, воно залежить від місткості цих укриттів.
Угу.
І якщо в укриттях не вистачає місць, і там, наприклад, може поміститися сто учнів одночасно, то не може школа двісті-триста дітей вийти на очне навчання.
Ну, тобто це все одно не всі учні задіяні.
Тобто є... не всі учні, має бути ротація, і на це йшли наші школи, вони моделювали різні ротаційні оці графіки, режими, але це можна все робити, враховувати і міськість, але ми не можемо, наприклад, вчителя налаштувати на, в класі, на роботу в класі, якщо у нього діти і очно, і дистанційно одночасно.
Угу. Угу.
І
Може ж бути таке, що в одному класі вони очно, а решта дітей вони на дистанційці.
Так, так.
Тобто це треба...
І так, оце у нас і були перші проблеми, і перші скарги, коли вчитель займається з дітьми, які навчаються очно, вони прийшли в школу, там о дев'ятій по розкладу, а ці діти, які дистанційно, вони чекають типу, на синхронному режимі і самостійно вивчають, опановують матеріал.
Угу. Угу. Угу.
І тут вже нерівність була в доступності до освіти, і батьки скаржились.
Угу.
Для того, щоб проводити комбіновані такі уроки, треба технічно бути оснащеним, це має бути методично підковані вчителі. І, а якщо тривога, люди опускалися в укриття і вже там не працювали дистанційно, тому що немає там ні Wi-Fi і немає умов в укриттях для організації освітнього процесу.
Ну, тобто наші укриття шкільні, вони не всі чи всі не обладнані такими умовами?
Не всі, п'ятнадцять відсотків укриттів закладів.
А це не є обов'язковою зараз умовою? От зараз ще будуть школи.
Це є обов'язковою умовою. Ми зараз працюємо і проводимо таку роботу зі школами, з керівниками, засновниками.
Угу.
Щоб обов'язково укриття були не тільки місцем перебування дітей під час тривоги, да, безпечним місцем, але й місцем, де можна продовжувати навчання, продовжувати навчання або організувати освітній процес вже в укриттях.
Угу.
І коли немає тривог, на перервах виходити на повітря, на динамічні паузи, на перерви і таке інше.
Угу.
Тобто, навпаки, поміняєте не з класів в укриття, а в укриттях проводити очний процес.
Угу.
І тут ще дуже багато треба допрацювати, поки що ці роки е, робилися капітальні ремонти, облаштовувалася вентиляція, е, проводилась вода, там, санкомнати і так далі. Але зараз нам треба ж вже говорити про те, щоб в цих укриттях ми могли все ж таки розпочати освітній процес. Це все рівно буде очний, все рівно будуть ротації, будуть технології дистанційного навчання використовуватися, але ми маємо чітко розділити і зрозуміти, що це або очний клас, або дистанційний клас.
Угу.
І тоді і батьки будуть е, задоволені і розуміти, куди йде дитина, чи треба йти їй в школу сьогодні, чи завтра. Так? І очний клас має бути повністю, щоб розвантажити вчителя, який працює з дітьми, е, бачучи їх в укриттях і не думаючи про те, що десь там ще діти дистанційно чекають її на консультацію або на якусь індивідуальну роботу, щоб пояснити той матеріал, який діти, діти пропустили.
Угу. Отже, з таких викликів, які потребують першочергового вирішення, це ми можемо сказати, то приміщення для шкіл, так? Ті, хто з області, які зараз не можуть. Це укриття.
Однозначно, ці дистанційні школи, які мають сьогодні працювати надалі, вони мають теж перетворюватися і шукати приміщення, пристосовуватися більш до укриттів і починати очний процес.
Угу. Угу.
Бо діти з окупованих територій є в Запоріжжі, вони перебувають. Це перше. Друге, це все ж таки, ви правильно сказали, для Запоріжжя важливо сьогодні укриття е, мати не тільки укриття, але ще й мати умови для проведення освітнього процесу в укриттях.
Це ну, такі навчальні центри в укриттях мають бути освітні.
Це осередки, освітні осередки, які мають бути.
Ну, оці зміни, які мають бути, можна сказати, що ми до цього йдемо, що вони відбуваються, що вони у планах. Тобто от зараз ще кілька десятків запорізьких шкіл мають перейти, чи вже, можливо, перейшли на змішану форму.
Інформацію ми, так, так, ми інформацію отримуємо різну, вона є, вся статистика збирається, ми бачимо на дашбордах, що більшість шкіл вже Запоріжжя виходить на очну форму і готується з першого вересня облаштувати укриття так, щоб там можна було проводити навчальні заняття.
Так, і... Угу. Угу.
Але для масов, для системи це все рівно заклади, дуже ну, маленький відсоток шкіл, який дозволить ну, проводити очне навчання.
Це через те, що в укриттях невелика кількість учнів.
Мало місця, але ж для того, щоб освітній процес, це не просто сісти, ж треба освітній осередок, це місце для того, щоб проводити заняття.
Угу.
Якщо так школи устаткують укриття, будуть з можливістю проводити там навчання, це якось вирішить ситуацію з якістю освіти, буде краще, ну, що це дасть?
Ну, <laughs> це однозначно, безумовно.
Чи можемо ми сподіватись?
Сподівайтесь на те, що очне навчання взагалі підвищить якість освіти, тому що дітям все ж таки даже ротаційна, да, форма, змішаний режим, тому що все рівно діти хоч раз в тиждень, хоч два рази в тиждень всім класом зустрічаються, на всіх предметах вони однозначно з вчителем будуть мати спілкування.
Угу. Навіть змішана така форма, ротаційна. Угу.
Тому тут треба однозначно говорити про очне навчання, однозначно. Для тих дітей, які не мають постійного доступу, я говорила, що тридцять відсотків дітей Запоріжжя, Запорізької області не мають постійного доступу.
Угу.
Тобто вони постійно вчитися не можуть. І це підтверджує не тільки наше дослідження. Ми зараз проводимо, провели от тестування учнів, знов-таки моніторинг е, якості освіти в шостих-восьмих класах, математика, українська мова. Що ми побачили? Що діти, які знаходяться за кордоном, вони не мають можливості приєднуватися до цих навчальних занять онлайн. По-перше, різні часові пояси, дорогий інтернет і так далі. Тобто ми бачимо, що діти за кордоном, вони на тестування навіть не виходили.
Угу.
Розумієте? Тобто ми говоримо так, що ті діти, які за кордоном, вони навчалися, вони були в класах, але вони навчалися тільки самостійно і тільки асинхронно. Тобто вони не виходили разом з класом на уроки.
Угу.
Тому останні дослідження показали, що коли ми пішли, так, подивилися, спостерігали за е, навчальними заняттям е, під час е, моніторингу досліджень якості дистанційного навчання в місті Запоріжжя, ми побачили, що на уроках дуже мало підключається дітей. В старших класах і в базовій, там вже в сьомих, восьмих, дев'ятих класах дуже мало дітей на уроках. Один-два – це дуже дор-, це дуже здорово, коли є урок.
Угу.
А так, вчителю дуже соромно, він підключився, дітей немає, він вимушений дати завдання знов-таки самостійно, і синхронно, і зібрати е, зворотнім зв'язком навчальні домашні завдання для оцінювання.
Тобто можна сказати, що наша освіта у регіоні не дуже і доступна, чи вона, це учні немотивовані?
Вона недоступна, тому що, тому що, розумієте, повітряні тривоги. От е, довготривалі повітряні тривоги, у кожній школі свій алгоритм дій.
Угу.
І є ті школи, от п'ятнадцять відсотків шкіл, повністю не працюють.
Угу.
Тобто вони відключаються, як тільки тривога, і заняття не проводяться. Що це означає? Що в цей час, коли тривога, діти або в інший час будуть вивчати самостійно, поновити матеріал. Тобто це пропущений навчальний час.
І е, ми не можемо сьогодні гарантувати, що тривоги закінчаться сьогодні чи завтра. Розумієте, так і буде. Тому сьогодні ми звернулися і до директорів, щоб ми все-таки міняли цей алгоритм дій, враховуючи, що і вчителі, і діти працюють дистанційно, навчаються, тобто вони не знаходяться в школах, вони в безпечних інших місцях, ну, умовно безпечних місцях, то ми можемо сказати про те, що все ж таки не можна сьогодні е, переривати урок дистанційний, якщо він вже почався в безпечних місцях.
Угу.
Ну, знов таки умовно.
Угу.
Тому якщо і переривається для інструктажу, для переходу в безпечне місце, і продовжувати треба освітній процес. Розумієте, оце важливо, щоб ми освіт не втрачали навчальний час за того, що все ж таки повітряні тривоги для Запоріжжя, для нашої освітньої системи Запорізької дуже-дуже впливові на пониження і погіршення якості освіти.
Угу. Це все ж таки більше рекомендація, школи все одно вирішують самостійно, як діяти в такій ситуації.
На жаль, так, так, директор відповідає за забезпечення безпечних умов, за організацію освітнього процесу, і директор має, ну, спілкуючись, приймає рішення педагогічна рада, є дорадчі органи, але все ж таки алгоритм дій під час повітряних тривог має бути зрозумілим і батькам, і дітям, і вчителям.
Угу.
Тому у нас тому і така є, знаєте, перетягування. Хтось працює під час тривог, а хтось виключається і уроки не проводять. Ми, до речі, зараз теж розглядаємо декілька таких скарг, які говоряться про те, що ну, от вже скільки пройшло часу, третій рік війни, закінчується навчальний рік, а в школах до сих пір виключається освітній процес під час тривоги і не проводиться.
Угу.
До речі, тестування шостих-восьмих класів показало, що як тільки тривога, діти відключаються і тестування були не, не проводились. Ми чекали закінчення тривоги, знов підключались, але ми доводили до кінця це тестування, щоб отримати результат, але переривався освітній процес під час тривоги і не продовжувався.
Угу.
До, до, про дослідження, це теж цифра, яку треба сьогодні озвучити. Справа в тому, що ми говорили про третину дітей, які сьогодні в укриттях продовжують навчання. Але і тридцять дев'ять відсотків, майже сорок відсотків дітей заявили, що в укриттях вони займаються не освітою, а своїми справами. Що це означає? Що все ж таки укриття це все підтверджує, що укриття – це місце перебування учнів під час тривоги. Все.
Це навіть там, де обладнано для продовження шкільного процесу, чи
Це означає, що не обладнано. Це ще раз і ще раз підтверджує, що не обладнані.
Mm, це зрозуміло.
Є місця для сидіння, є місця для проведення часу певного, там, може, і телевізор є, і підручники, і, і книги, все це є.
Угу.
Планшет можна на, на, підключити, але діти, знаходячись в укритті, вони не займаються освітою.
Угу.
Тобто уроки не продовжуються. І на це треба звернути увагу і направити всі дії засновників, управлінців на те, щоб все ж таки в укриттях ми розглядали. Сьогодні ви знаєте тему підземні школи, що їх збираються, планують, проєктують в нашій області, в місті Запоріжжя також будувати, але це з часом однозначно буде, і це теж тимчасово вирішить проблему.
Так. Угу.
І ці, ці школи мають бути однозначно підземні, розраховані на одну школу.
Угу. Там на тисячу осіб, наскільки я знаю, у нас планується.
Так, і це, ну, можете уявити, це ми можемо одну школу на два райони, або на один район, да, ми навіть не про мікрорайон кажемо, на один район міста Запоріжжя, і така б школа би покрила всі, всі потреби в організації освітнього процесу в очному режимі.
Угу. Ну, я так розумію, ми до цього йдемо, це планується, це має бути.
Ми йдемо до цього, да, це планується, так, так.
Державна служба якості освіти України розпочала також інформаційну кампанію до Дня захисту дітей першого червня. За результатами досліджень, чи можна констатувати загострення проблеми порушення чи обмеження прав дітей? От що в цьому контексті?
Ми з вами, так, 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 права на якісну доступну освіту.
Освіта – це ж теж право. Угу.
Ми з вами вже скільки минут п'ятнадцять хвилин двадцять говоримо про недоступність до освіти, до якісної освіти, і це є порушення обмеження прав. Тому під час війни ми бачимо, що дійсно порушуються права дітей. І я, користуючись нагодою, хочу сказати про те, що Державна служба якості освіти, ми як управління Державної служби якості освіти, обов'язково розбираємо всі факти порушення прав і обмеження прав дітей. Є такі форми, як державний нагляд і контроль. Ми можемо перевіряти за фактом звернення фізичної особи до нас, скарги, перевіряти ці факти, ну і робити певні управлінські рішення приймати. Є така форма, як інституційний аудит, вона також повернута вже під час війни, і там теж є підстави для того, щоб ми могли е, йти, зайти з інституційним аудитом в заклад освіти.
Угу.
Ну, зараз ми говоримо е, про перевірки, і якщо є звернення батьків, але аргументоване звернення, де є факт, ми можемо вийти перевірити.
Угу.
Ну і якщо буде звернення омбудсмена освітнього, то однозначно ми можемо вийти і на, перевірити ці факти.
З якими скаргами звертаються батьки взагалі? Часто звертаються?
Так, в цьому році дуже часто, і перша хвиля була це навчання під час повітряних тривог, потім були скарги обмеження доступності до освіти під час змішаних режимів виходу школи на очне навчання.
Угу.
Ну і зараз знов ми повернулися до скарг, це повітряні тривоги. Чому? Тому що частина тих шкіл, яких не поміняли алгоритм дії, продовжують виключатися.
Угу.
Ну, у батьків виривається терпець, вони бачать, що кінець року.
Ну, це ж і їхній час, який вони змушені теж проводити з дитиною, бо дитину вдома не залишиш.
Так, самостійна робота учнів. Так, так, так. І ми, ми маємо також цифри, скільки е, сьогодні е, батьки, як, як батьки розпланують свій час.
Угу.
Чи можуть батьки взагалі працювати з дітьми, виконувати завдання, опановувати, допомагати дітям опановувати матеріал. І ці такі цифри є. Є діти серед тих, хто не може, є діти початкових класів. Розумієте, що таке дитина початкових класів вдома одна, батьки на роботі, і ще дистанційно, самостійно вона працює не з вчителем, а самостійно працює, виконує завдання. Ну, це нонсенс, бо у дитини початкової школи ще не сформовані такі навички самостійної роботи.
А як ви можете вплинути на ситуацію? От є у вас скарга, от, приміром, те, про що ми говорили, алгоритм дій під час повітряних тривог. До вас звернулися, ви йдете з перевіркою чи ні? Це ж все ж таки школа вирішує самостійно, ви ж не можете, ну, рекомендація.
Ми можемо рекомендувати, ми можемо вплинути. Я особисто говорю з кожним директором.
Угу.
Ми знаходимо, перевіряємо, по-перше, всі документи в школі, які регламентують ці дії. Ну, ми знаходимо те, що треба, ну, те, що порушується, але якщо це не державний нагляд і контроль, то ми не можемо скласти акт. Ми можемо рекомендувати, правильно ви говорите, ну і просимо засновника і показуємо, що от тут у вас проблема, ну і з директором обов'язково, що треба змінити.
Угу.
Скажу так, директора нас чують. Змінюється. Змінюється позиція директорів, особливо коли ми почали змішаний оцей, спробували змішаний режим, і тут пішли скарги.
Угу.
Знаєте, навіть довго не, ну, не вимагалось від нас часу на перевірку, а дзвінок, і ми все ж таки графіки і режими уладнали. Тому що все ж таки, ну, батьки мають розуміти, перший місяць було дуже важко, і школи мали адаптуватися до очного навчання, ну і батьки також саме.
Угу. Незабаром підготовка розпочнеться до нового навчального року. От що чекає запорізьких школярів, до чого готуватися школярам, батькам, школам?
Ви знаєте, підготовка вона продовжується, тому що головна сьогодні, головне завдання освітньої системи до першого вересня збільшити кількість безпечних місць, тобто укриттів, і оснащити їх освітніми осередками. Так, це перше. Друге, ми сьогодні маємо дати вибір батькам, щоб вони могли все ж таки зрозуміти, яку школу вони хочуть бачити для дітей. Очну чи дистанційну. І тому не може бути в одному класі і такі, і такі. Має бути повністю, так є, так є.
А зараз є.
П'ять хоче і ходить, а двадцять дистанційне не ходить.
Угу.
Ну, ми вже про це з вами говорили.
Угу.
Тому ми маємо чітко, е, така, така має бути серйозна розмова з батьками в кожній школі, яка визначить, якщо вони очно виходять з першого вересня, да, з використанням технологій дистанційно, да, ротації, але це буде ротація між класами, а не півкласа або окремими учнями в класі, розумієте?
Угу.
Тому або дистанційна школа, і безочна, або очна з технологіями. І батьки мають бути готовими, що їм прийдеться вибирати заклад освіти, яка буде надавати ту чи іншу форму здобуття повної загальної середньої освіти. Я думаю, що цей діалог буде продовжений серед батьків. Ми бачимо незадоволеність батьків тим, що відбувається скорочення системи, але це все для того, щоб підвищити якість освіти учнів.
Ми будемо сподіватися, що якість освіти буде на вищому рівні у нас попри війну, попри те, що відбувається. Адаптуємось, вже не вперше нам адаптовуватись. Дякую вам, що завітали сьогодні в «Акценти».
Дякую.
Щойно ми спілкувалися з Тетяною Озеровою, начальницею управління Державної служби якості освіти у Запорізькій області. А я дякую, що дивилися «Акценти». Гарного вам вечора. Зустрінемось.